В столові у ситій хаті на Хрещатику купили собі картоплю по-селянськи, котлети по-київськи, салат Цезар потужний. Тато собі купив овсянку. Ми четверо сидимо. Мама, тато. сто сімдесят гривень на всіх. Майдан Незалежності змінився за півтора року, як нас не було. Там різні картини, пам'ятники, різна історія, що як було. Тут свічки. Той дом згорів, наклеїли цей реклами такі великі. Українські надписи. Тризуб з лампадок, свічок.
День міста і зелена неділя сьогодні, Святої Троїці.
Тато знімає на свій фотик.
Танечка, йди, йди туди. Ти не хочеш там?
Софіївський собор. Там Михайлівський собор. Такі дома. Церква. Такі гарні квіти. Купляємо собі морозиво на Хрещатику по п'ятнадцять гривень. Лимонне шоколадне на всіх купляємо. Та, де бере морозиво. Лимонні шоколадні морозиво такі. Саме вкусне морозиво в Києві. Морозивко таке класне.
Маю. Мріяли про це морозиво.
Всі сім'я морозиво мають.
Як ротик.
Ми ж випиваємо останні енергетики свої.
Будемо цей пробувати.
Five hour energy, п'ять годин енергії.
Один маленький пили.
Один маленький поміг, ночі ми пили маленький такий. На двох маленький випили і поміг. Нормально, очі не закривалися, спати не хотілося.
Допомагає взагалі.
А мо- монстр не допомагає, бо ми купили мега-монстр, він нічого не поміг. Морозиво поїли і це. Там змагання якісь команди різних міст. День міста Києва. Ми зараз будемо пробувати цей енергетик.
Пам'ятник Небесної Сотні. Коло часів. Там йдуть фотографії загинувших і бруківка коло них стоїть. Той що кидалися. З висоти Майдан.
Ні, це страшно.
Хрещатик, вулиця. Ми стояли в чергі, вічна черга, до гарячих пиріжків, перепічки. Купили собі вісім пиріжків на сім'ю по два.
Такі з вишиванкою.
А? Гулі, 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 гулі. Ми їмо перепічку, всім по два закупили, стоїть вже вісім гривень одна штука.
Коли ми їхали, п'ять п'ятдесят було.
Було п'ять п'ятдесят, всі їмо. Тато купив, ще ходив в цей Макдональдс, купив водичку.
Така маленька водичка п'ятнадцять гривень доларів хотіла сказати.
п'ятнадцять гривень така маленька водичка. Два рази хлебнути.
Дорого.
п'ятдесят центів. На Київ йде така синіва. Тут голубе небо. Такі дерева синіва. Володимирський собор. Дуже гарний. Ми йдемо всередину. Володимирський собор. Дніпро.
Це місто каже, прекрасно, гарно.
Міст покрасили класно, гарно. Так жовто-блакитним покрасили міст. Дніпро. Машинів багато. Хмара, дощик іде.
Місто достатньо все.